Як завжди, о цій порі ефірну ходу на каналі Вінницького державного телебачення продовжує інформаційний випуск програми «Овертайм». Традиційно поговоримо про те, чим жила спортивна громадськість міста та області в період тижня, що минає. Наймасштабнішими виявилися змагання, що розпочали минулу серединку в обласному центрі на Бригантині. В рамках культурно-мистецького фестивалю «Живий вогонь» організатори потурбувалися і про змістовну спортивну програму. Активісти «Здорової нації» спільно із Центром «Спорт для всіх» та міською федерацією армспорту влаштували цікаві та безкомпромісні видовища для усіх охочих.
Більше вони і більш для хлопців, все, і тому що там, де сила, там повинні хлопці себе проявляти. А дівчата можуть себе проявити там, де проводяться майстер-класи, там, де ліплять з глини, там, де е, е, роблять інші якісь вироби, то, в принципі, це більше для жінок. Саме від початку е, фестиваля він був з трьох складових. І це етно-складова, музика етно, культура етно, звичаєва культура. Це складова, це е, бандуристи, і приїздять до нас з різних областей України. І це складова спортивна. Саме от в спортивному плані в нас є вже дружні організації, це «Спорт для всіх», це федерація з армреслінгу або боротьби на руках, це інші спортивні федерації.
Територія фестивалю і справді виявилася вільною від алкоголю, тютюну і лайки. Натомість на спортивних імпровізованих аренах панувала водночас дружня і по-спортивному безкомпромісна атмосфера. Це зовні, а всередині кожного з учасників концентрація та прагнення перевершити самого себе. Скажіть, тяжкі змагання чи не дуже?
Ну, досить для непідготовленої людини тяжкі.
А чому?
Е, ну, тяжкі змагання, тому що тяжкі вправи, тяжкі мішки, гирі, машини. Пробіг з двома гирями по тридцять два кілограма, сто одинадцять метрів за сорок п'ять секунд. І з мішками за п'ятдесят чотири секунди пробіг відстань сто метрів.
Це ваша межа чи ще є потенціал?
Ні, це не межа. Поганий рівень підготовки, пізно дізнався про змагання, тому не встиг гарно підготуватися.
Визначним є те, що в рамках спортивних змагань приїхала велика кількість людей з інших районів, з інших областей для того, щоб прийняти участь саме в спортивних змаганнях. І е, перша, перша команда, яка зайняла перше місце в рамках е, козацьких забав, поїде на всеукраїнський етап представляти честь нашої області, е, який буде проходити сьомого липня в місті Чернігів.
Чимала кількість різних змагань привернула увагу багатьох гостей фестивалю, а головне, вкотре нагадала, що у здоровому тілі здоровий дух. Не забули і про заохочення. Їх отримали спортсмени, що змагалися як в козацьких забавах, так і в армспорті. Остання дисципліна знайшла велику кількість своїх поціновувачів, незважаючи вже на вечірню пору.
Взагалі ми намагаємося залучати найбільшу кількість людей до занять спортом, а армспорт – це той спорт, саме який підходить для цього. Тому що тут не потрібно володіти якимись е, серйозними навиками, він досить простий, силовий вид спорту, який набирає обертів і який популярний в нашому області, тому що в ньому приймають участь велика кількість людей. Велика кількість спортсменів, яка приймала участь у рам- в рамках спортивних змагань з козацьких розваг, роз'їхалася. Зібралася велика кількість людей, вінничан, силачів, які хочуть помірятися силою саме в армспорті.
Свято молоді та Дня Конституції у спортивному та культурно-мистецькому форматі вкотре провели у Вінницькому районі. Цього разу задля урочистого відзначення дійства було обрано село Бохоники. Кожного року тут визначають інший населений пункт. Усе заради поштовху та активізації суспільно-економічного життя села. А це дає якийсь поштовх його в такому соціальному, суспільному житті?
Абсолютно. Це готується громада, готується сільський голова, готується практично весь район. Ми запросили з кожного села делегації, вони приїздять, покажуть свої досягнення, поділяться досвідом, подивляться Бохоники. В Бохониках дуже гарно працює і сільський голова, і соціальна сфера потужно розвиваються. Ну і сам цей формат свята, поєднання культурно-мистецьких заходів спортивними, це пропаганда і здорового способу життя, це пропаганда розвитку духовної культури молоді. Вже молодь – це наше майбутнє, це опора нашої молодої держави, які дуже потрібні молоді, освічені, розумні, працездатні молоді люди, справжні патріоти. Тут ми демонструємо все краще, що ми маємо в районі, і кожне село, кожна сільська рада підтягується до цього рівня, прагне показати ще щось своє краще.
В нашем районе участвуют все, все, все селищные рады Винницкого района. Это тридцать три населенных пункта, где участвует наша, наша молодь. Вот это не обязательно спортсмены, вот, это жела-, любые желающие, кто хочет участвовать в этих соревнованиях, принимают участие.
Цього разу до Бохоників з'їхався чи не увесь спортивний актив району. Воно і не дивно, до програми змагань були включені футбол, волейбол, шахи, шашки, армреслінг, перетягування линви та гирьовий спорт. Усього немало небагато, а близько п'ятисот учасників.
И у нас очень много талантливых, перспективных молодежи, которые участвуют на э, всеукраинских играх, на спартакиадах Украины, на международных аренах, э, на чемпионатах Европы, на чемпионатах мира. Э, И это немаловажно.
У Вінницькому районі сьогодні є ким пишатися. За підсумками минулого року в спортивній та освітянській сферах район посів друге місце в області. Окрім цього, в дитячо-юнацьких спортивних школах культивуються десятки видів спорту. Ними займаються понад півтори тисячі юнаків та дівчат. Також упродовж тижня у обласному центрі відбулася шоста позачергова конференція Вінницької обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» агропромислового комплексу України. До порядку денного було включено шість основних питань. Серед них звіт про роботу обласного осередку та зміни і доповнення до положення організації, вибори заступників голови та зміни у складі президії. Серед інших також постанови заснувати нові спортивні клуби, центри та заклади спортивного спрямування відповідно до чинного законодавства. До складу президії делегати конференції включили двадцять одну особу. Серед них Олександр Білінський, Наталя Добринська, Ігор Коваль, Василь Марчук, Микола Чумак та інші. Кожен із членів акцентує увагу на тому, що робота товариства вимагає постійної активізації громадськості на місцях та співпраці з органами місцевої влади.
Питання головне, яке випливає на порядок денний, це колективи фізкультури, матеріально-технічна база, це кадровий потенціал. Ми згадуємо ті часи, коли в області було триста двадцять інструкторів фізичної культури та спорту безпосередньо в колективах фізкультури. Є хороші приклади, але там, де ентузіасти, там, де керівники сільськогосподарських підприємств займаються, там, де сільський голова на своєму рівні. І Жмеринський район правофланговий в питаннях масової фізичної культури. Чому? Тому що влада відноситься, і голова адміністрації, і голова ради, голова спортивного товариства, і сільські селищні голови розуміються. Ми бачимо, що і на тому безгрошів'ї ми можемо вирішувати багато питань за рахунок ентузіазму і за рахунок спонсорства. На жаль, складається так ситуація, що ми повинні працювати в нових умовах, де сьогодні важливу роль відіграють ентузіасти і, в першу чергу, ті люди, яким не байдужа галузь фізичної культури і спорту, це підприємці, це бізнес. Ну, але по великому рахунку нам сьогодні владі потрібно змінити формат співпраці і все-таки на місцевому рівні, на рівні територіальних громад, кошти з місцевого бюджету мусять виділятися.
Я бачу свою роботу в тім, щоб збільшувати вплив на оздоровчі процеси в Вінницькій області, Допомагати від себе особисто і е, нароблювати ті е, роботи, да, організації, які будуть співпрацювати, допомагати кожному району Вінницької області, тому що дуже велика є багато питань, які на сьогоднішній день від того, що нема коштів, і все останавливається.
Перш за все, це треба об'їхати всі райони, познайомитись на місцях, подивитись всі проблеми, знати, де є, в кого, які є напрацювання, можливо, якісь чудові ідеї. І не боятись, не боятись якихось нових змін на покращу роботу.
Все більшої популярності серед багатьох видів у Вінниці продовжує набувати теніс. До занять спортом долучаються нові та наймолодші поціновувачі. Остання декада червня у Вінниці запам'яталася і черговими тенісними турнірами. Місцем їх проведення вкотре став клуб «Смеш», що на території Центрального парку культури і відпочинку. Звісно, левова частина учасників була представлена саме його початківцями та юнаками. Так організаторам вдалося провести одразу два турніри.
Они развиваются, они обычно играют э, с одним человеком, с двумя. Тут они переигрывают намного больше, по, ну, у них получается по пять игр. Люди, которые даже проигрывают, они не расстраиваются. И
Есть уже много людей, которые играют по двадцать лет в теннис. Это специальный турнир для тех людей, которые участвуют первый, второй, третий раз в соревнованиях. Подобные турниры мы еще не проводили. И ближайший турнир среди, можно так сказать, людей, которые не так давно занимаются, у нас запланирован на июль месяц.
Якщо в першому турнірі за місця на п'єдесталі боролися дванадцятеро юнаків віком від тринадцяти та до двадцяти трьох років, розподілених на три підгрупи, то серед дорослих початківців таких нарахувалося з десяток. Для кожного з них це, якщо не перший, то максимум третій особистий чемпіонат. Утім, ретельно готуються вони і до таких змагань. Усі розуміють, навіть якщо програєш, то здобудеш досвід, а він у спорті лише йде на користь. Так сталося і цього разу. Переможених нема, адже усі, хто вийшов на хардовий корт, перемогли.
Нельзя сказать, что тяжело, так как э, состав участников был не очень сильный. Ну, наверное, поэтому мне удалось выиграть.
Чего не хватило вам в финале, по-вашему?
Э, Мне, ну, наверное, терпение. Выдержка, потому что психологическое п- поведение — это очень важно. Психологическое, как бы сказать, расстройство у меня очень есть, потому что я очень в- из себя выхожу. Ну и, конечно же, м, немножко мастерства и опыта.
Це була остання інформація на сьогодні. Далі, як то кажуть, обов'язково буде. Приходьте на змагання, займайтесь фізичною культурою та спортом та ставайте героями наших наступних сюжетів. Наша наступна зустріч рівно за сім днів на цьому ж каналі та у цей самий час.